Усім добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок. Почав я свою роботу з дому майже, виконав замовлення на Позняки. Отаке замовлення. Гарненьке-гарненьке. Ну, а тепер щось в ефірі. Де вибираю дев'ять замовлень в ефірі. Кофе є. Цікаво, цікаво. Ну, блін, подача просто ж конська. Ой, їхати. Давайте глянемо, скільки ж нам їхати було б. Так, і сорок чотири хвилини. Там затори просто жесть на мостах. А потім, звичайно, немає. Ну, блін. Фільтра стоять і по лівому берегу, і такі закидушки далекі-далекі стоять на гарні суми. Ну, чекаємо, може щось прийде. Так що давайте, щось прийде, обов'язково одразу покажу. Ну що, чекав, чекав, бачу, що замовлення почало падати. З десяти стало чотири в ефірі. Я зрозумів, якщо зараз не візьму, я просто буду сидіти втикати і нікуди не поїду далі. Так що взяв отаке замовлення от, і поїхали виконувати. Подача два і чотири кілометри. Так що непогано. Головне не в самий, в самий центр, а на Кудряшова. Це не саме центр. Звідси, звідти може щось, щось і візьму. Так що давайте, поїхали. Ой, показує, що дев'ять хвилин аж їхати. Та ти що? Ну що, вже майже приїхав до клієнта. В цьому будинку він живе. І це не може не радувати, блін, тільки що саме печальне, тут такі вузенькі двори, що просто жесть. Ну як, вони не вузенькі, вони просто запарковані просто в ухнарь. Що реально не проїхати, ніфіга. От. Ладно, зараз прям під під'їзд під'їду. Оце ж якраз сюди я того машину тоді і гнав. Так що поїхали. Ох, як це було складно. Годину просто їхали по цим заторам. Так це, слава Богу, що тривога вже закінчилася. Якщо б тривога була, б я б не знаю, напевно, півтори б години їхав з лівого берега. Приїхав ми до вокзалу майже, ну прям вон праворуч там вокзал від мене. І по фільтрам одразу залетіло наступне замовлення триста п'ятдесят за дванадцять. Непогано. На людина пише, потрібна здача з тисячі. Та думаю, знайду, це чудово. Так що полетіли.
Ну що ж, висадив дівчину на парковій дорозі. І тепер тут трошки вгору підіймаюсь до Арсенальної. Включив фільтра. Ну, звісно, дуже навряд чи щось залетить по ним. Це більше, скоріш за все, з ефіру щось можна взяти. Ну нічого, почекаємо. Я ж також думав, що на вокзалі фільтра не залетять. Ну, бачите, залетіло по фільтрам. Це чудово. Вже два замовлення із трьох по фільтрам сьогодні залетіло. Так що, їду десь запаркуюся біля Арсенальної і буду стояти чекати на замовлення. Да, оце я довго чекав замовлення. Гляньте, машина повністю остила <laughs> майже. Це прям щось. І що, залетіло отаке замовлення по болтику, по комфорту, двісті метрів подачі. Так, о, ну я що вже тут, а чи що? Та ти що, я що прям тут вже стою на точці. Та ти що, пісня. Можна навіть відбитися, що я на місці. Так, комфорт триста одна гривня. Так що чекаємо пасажирку, прямо не від'їжджаючи, і поїдемо. Ну що ж, приїхав я ж на Республіку. Стояв, чекав замовлення і думаю, дай-ка я включу ланцюг. Бачу, там трошки коефіцієнт якийсь горить, ну його, звичайно, мені не дало. І що, я вже на місці чи що? Що знову? А ну давайте подивимось в додатку, де воно показує точку. Що, серйозно? Та ти що, це пісня, оце я розумію. Друга подача <laughs> прям, прям з паркомісця. Оце кайфово. Тепер чекаємо клієнта. Ну що, досі стою, чекаю клієнтку. Вже пройшло, одна хвилина пройшла платного очікування. Ну вона мені зателефонувала, каже, будь ласка, мене почекайте, я вже спускаюсь. Кажу, та добре, типу, я навіть і не заводився, взагалі кайф. Просто стоїш, чекаєш, блін, так само, як і стояв, чекав замовлення, стоїш, чекаєш, тільки тобі ще платять за очікування. Якщо замовлення скасується, взагалі пофіг, бо воно по безналу. Ага, да, воно не компенсується, бо подача. Без подачі, да, потрібно було б один кілометр проїхати, оце нюанс є. Так що, стою, чекаю її. Замовлення отаке от, ну, його побачите взагалі, так, двадцять, двісті двадцять три за одинадцять і шість кілометра. Мене там ззаді вже підперли. Вон там от чувак стоїть. Так, також по-любому таксист.
Слава Богу, що він там сидить. То знаєте, так опа, підперли і пішли, і все. І ти типу такий, е-е, а що робити? А номера телефону немає. Під лобовим, і ото взагалі краса. Приїхав в центр і, знаєте, не зря я не зря не виключив я ланцюж, ланцюжок. І мені одразу залітає замовлення двісті з чимось зараз на лівий берег.
Попереду обмежувач швидкості.
двісті дев'ятнадцять за одинадцять на лівий берег. Та чудово, типу, поїхали. Прям хочу вже додому, і це якраз то, що потрібно. чотириста метрів подачі до клієнта. Прям, прям не можу не радувати. Так що вам зараз скріншотик вставлю. І вже я майже приїхав і до клієнта. Ну і що ж, непогано так попрацював. Дивіться, що чудять. Ну, типу, да, то нормально так, да? Ох, хоч по ногам, блін, проїжджай таким дебілом. Це жесть. Так, дивіться, виконав я сьогодні п'ять замовлень по уклону і одне по болту. По уклону за п'ять замовлень в мене вийшло тисяча п'ятсот тринадцять, ой, тисяча п'ятсот тридцять одна гривня шістдесят вісім копійок. Щось я трошки провтикав, не порахував вам витрату палива за те, що я проїхав на болті. Бо я на уклоні так подивився ж одразу шістдесят кілометрів, а от болт не додав до цієї суми кілометражу, і по болту було там п'ятнадцять кілометрів ми проїхали. Ну і того давайте візьмемо максимум вісімдесят кілометрів, це усього все разом вийшло. Друге замовлення, чому такий розхід непоганий вийшов, бо друге замовлення їхав я годину з лівого берега на правий. Оце реально там дуже-дуже вона багато зажерла в тій пробці. Ну, це адекватно, це я розумію. Що від цього нікуди не подінешся, від такого розходу в пробках. Да, все ж таки ніколи у пасажира просто так рейтинг не буває занижений. Це завжди, от просто завжди, от який пасажир, такий рейтинг. От серйозно, водії настільки качественно оцінюють людей, просто не передати словами. Я щось провтикав глянути рейтинг цієї пасажирки, а в неї був рейтинг чотири шістдесят п'ять. І що ж ви думаєте? Ну, я не встигаю вирушити, ну, від дому. Вона мене вже телефонує, та хоча пройшла хвилина. Що ви, де там? А ви там скоро, що ви там застрягли?
Піпець, я кажу, да ну їду, ну по дворах, бо що думаю, я ж кажу, летіти не буду в дворах. Вона каже, давайте швидше, бо я тут вже вас чекаю. Кажу, та ну добре, я ж їду. Ну, коротше, таке собі замовлення, блін. Приїхали, і що ж ви думаєте, приїхали ми от на Оболонь, під'їжджаю чітко на точку, а куди ви мене привезли? Я кажу, ну як я вас куди привіз? Кажу, ну от, по адресі, куди вказали, туди і привіз. Ні, та ми кудись там в арку проїжджали. Ну, я, звичайно, розумію, що це просто сторона під'їздів цього дому. Я кажу, ладно, давайте все, я вас просто відвезу і все, все чудово буде. Вона каже, ну да, бо я оце заблужуся, я що зря таксі типу визиваю, щоб мене до точки ж довозили. Я кажу, ну я вас привіз, кажу, ну я ж не знаю, куди там прокладає, типу, у двори, чи, блін, якщо точка стоїть просто на будинку, а мене веде реально к магазину з наружньої сторони будівлі, що ж я пороблю, якщо туди веде, а не, не у двор. Так що якось так. А зараз трохи проїдуся тут в аптеку по своїм справах. І потім буду вже брати замовлення. Ну таке собі тут ні о чому. Он сотка, сто двадцять, сто сорок дев'ять. Оце і вибір на Оболоні зараз замовлень такий. Може би в центрі, звичайно, зараз коефіцієнти є. Ну, на Оболоні їх, на жаль, немає поки. Так що, ну, може своїми справами поки коли позаймаюся, може з'являться. Давайте подивимось. Зараз включуся одразу. Все, нарешті своїми справами позаймався. І тепер лечу на замовлення. Комфортик. На лівий берег триста гривень. Думаю, чому ні? Виконую я його. Що ж, стояв, втикав на лівому березі, бо замовлень тут немає. І прийняв з подачею два і чотири кілометри, триста з чимось гривень на вокзал. Звичайно, поїхали. З вокзальчика потім можна вже і попрацювати, бо там хоч якісь, но замовлення повинні бути в понеділок ввечері. Так що зараз проїжджаємо виставковий центр. І отсюда два кілометри до клієнта. Так що це чудово. І так, приїхав я на вокзал. По такому гарному замовленню двісті дев'яносто вісім за скільки там дванадцять, якщо не помиляюся. І доїхали ми за п'ятнадцять хвилин. А це той випадок, коли клієнт каже, якщо встигнете на п'ять хвилин трошки раніше, я вам гарно докину. Я такий, я зрозумів, добре, дякую. От коли так кажуть, а не просто я поспішаю. Оце інша справа. І що, чотириста мені скинув замість двохсот дев'яноста шести гривень. Так що Непогано. Не зря я, типу, не летів, я просто на прямих там нормально трошки нажав на прямих дорогах, а саме в поворотах все плавненько, щоб, знаєте, не кидало. Все чудово. Тільки що, блін, на вокзалі розмітку перерисували. Я в таку яму просто влетів, я не знаю, прямо напроти автовокзалу. Це жесть. Так вкліпало, що ну, я думав, там через лобовуху вилічу. Коротше, дуже жорстко. Блін, є цікаві замовлення, але вони на Лавіну. А на Лавіну не дуже хочеться їхати, бо звідти потім можна не уїхати. Да, бізнес на Лавіну тільки що був чотириста гривень за п'ятнадцять. А так. Опа, опа. Ну, це нормально. триста шість за дев'ять. Мирослав. Поїхали до Мирослава. Так, куди їхати? На бульвар Тараса Шевченка. Полетіли. Подача п'ять хвилин. Опа, а ключі тут. А ключі не в замку. Отак от я виїхав з парковочного місця і не розумію, куди мені і як їхати. Ну, коротше, якийсь маразм. Намалювали тут. Все як для людей у нас, коротше, робляться. Це з вокзалу, да, два знаки можуть там стоять, але я їх не побачив, бо я проїхав за ними. Ой, коротше. Ну, я так розумію, права смуга автобусна чиста, а ліва для бідолах, коротше. Так що, чотири хвилини залишилось подачі. Опа. Самольоти. Нормально, нормально. Оце я прогнав. Знаєте в чому? Наче воно обов'язково було замовлення по фільтрам. Типу, подивіться просто. Що воно показує по рейтингу. Ай-яй-яй. Оце боляче. Оце треба обережно. Ну, тут, а да, якщо він, коротше, не виходить, я одразу відміняю, в'їжджаю. Бо ну його нафіг таких возити. Ну що, виконав тільки що кайфове таке замовлення, двісті дев'яносто за десять. Приїхав я на Лесі Українки. І тепер стою звідси, щось хочу на лівий берег спіймати, хоч щось більш-менш. Бо є такі смішні ціни, ну от двісті тридцять за десять. Ну, коротше, тупо не, не про що. Типу в такий час, а зараз, щоб ви розуміли, двадцять три чотирнадцять. Ну, це якраз от перед комендантською годиною. В ефірі у нас тринадцять замовлень.
М, Фільтра стоять чисто лівий берег. Я думаю, ну якщо, звісно, жирки включити, воно то зайде, ну потім то ночувати не хочеться не дома. Краще вдома. О, і так, що, чекаю замовлення, тільки що ж їхав, дві дівчини взяв, і в мене музичка така грала не, не голосно. І вони кажуть, а можна поголосніше? Я кажу, звичайно, типу можна. І я десь так на дев'ятнадцять, на двадцять накрутив. Так вони там такі, а, кайфово. Кажуть, ваш мій плейліст. Я кажу, та напевно. Так що проїхали з музичкою, чудово, прям кайф. Так що тепер остається доїхати додому з замовленням хотілося б, бо без замовлення якось печально буде. Так що чекаємо, може щось та прийде. Все ж таки я зміг. Цепанув там за двісті дванадцять чи за двісті двадцять, а зараз ставлю подивитись на Дарницю стару, замовлення. Блін, бо я розумію, якщо я туди не поїду, бо я просто залишуся пустим і пустим додому поїду. Блін, задолбало нас травити, серйозно, якоюсь херньою так воняє, просто не передати. Увесь день просто хімоза з димом перем-, ну, перемішана, це жесть. І воно їдеш, просто туман такий стоїть в деяких місцях. Особливо в центр заїжджаєш і просто бачиш, як воно все стоїть в цьому тумані. І так, я вже вдома, приїхав, встиг до комендантської, виконав це замовлення. Чудово доїхали, спокійний такий пасажир, мовчав всю дорогу і це не може мене не радувати. І так, що сьогодні по касі? Болт триста, уклон о, три двісті сорок вісім, якщо не помиляюся, плюс чаюха. Коротше, сьогодні чистої каси, о, без комісії вийшло три, ну, плюс чаюха, три шістсот п'ятдесят. Мінус газ, у мене вийшло сьогодні вісімсот гривень на газ. Ітого дві вісімсот п'ятдесят чистого заробітку. Я думаю, це непогано за понеділок. Працював я сьогодні зранку годин п'ять і ввечері години чотири-п'ять. Ну, до десяти годин я, коротше, сьогодні відпрацював. Пробіг у мене двісті кілометрів. Це з усім, з усім, що я по своїм справах мотався, що по замовленням їздив. Так що якось так сьогодні вийшло. Отакий день видався. Так що давайте всім гарного вечора, тихої ночі, підписочка обов'язково на канал і до побачення.